Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо смачненьку курочку в соусі теріякі. Курочку я порізала на ось такі невеличкі шматочки і відправляю її смажитися на розігріту сковорідку з соняшниковою олією. Поки смажиться курочка, ми готуємо соус. У мене це соус теріякі. Якщо він у вас занадто густий, додайте трошечки водички, для того, щоб вам зручніше було поливати курочку. І додаю сюди мед, повну чайну ложку. Гарненько перемішую. Коли курочка вже підсмажилась, ми додаємо сюди спеції. В мене це паприка, чорний перець і сіль. І відразу додаємо соус. І тепер тримаємо ще буквально п'ять хвилин для того, щоб наше м'ясо обсмажилося, пропиталося повністю соусом і було смачненьке. Коли вся волога зайва випарувалася і курочка наситилася соусом, ми знімаємо з плити. Посипаємо кунжутом для подачі і смакуємо. Повірте, дуже легко готується, дуже смачно, швидко, як завжди. Тому обов'язково приготуйте і нехай вам буде смачно. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.